сорок сьома окрема механізована бригада вперше показала бойове застосування американських машин. Відповідне відео військові виклали у Telegram-каналі. Зазначається, що бійці бригади використовують машини вже понад місяць. До цього жодних відео з поля бою на американських машинах не було. Відомо, що деякі з танків оснащують додатковим динамічним захистом «Арат-один», щоб краще протистояти кумулятивним загрозам. На відео танк «Abrams» робить кілька пострілів, ймовірно, по ворожих окопах, а потім відходить з позиції. Всю роботу машини фіксує український безпілотник. Військові додали, що танк дуже живучий у бою, адже весь боєкомплект розташований за межами вежі у спеціальній задній ніші. У разі ураження енергія вибуху йде вгору, а потужна багатошарова броня робить «Abrams» одним із найзахищеніших танків у світі. Нагадаю, що українська армія отримала тридцять один танк у версії Situation Awareness, який є доволі поширеною моделлю в США. Танк не може стріляти програмованими боєприпасами, але має один тепловізійний приціл другого покоління для навідника. А для командира є тепловізор на кулеметній установці на башті.